Медитація «Магічна стріла наміру». Це потужна практика формування та спрямування магічного наміру через візуалізацію лука і стріли. Медитація допомагає сфокусувати енергію на конкретній меті, розвинути ясність наміру, активувати силу спрямованої уваги, запустити процес магічної трансформації реальності. Особливо рекомендується для роботи з конкретними цілями, подолання перешкод, активації магічних здібностей, прориву крізь обмеження. Тривалість двадцять-двадцять п'ять хвилин. Улаштуйтеся у зручному положенні, у тихому, безпечному місці. Переконайтеся, що вас ніщо не потурбує протягом наступних двадцяти п'яти хвилин, де ваше тіло може повністю розслабитися. Займіть положення воїна, стійке і водночас розслаблене. Відчуйте, як ваше тіло знаходить досконалий баланс між силою і гнучкістю, між напругою і розслабленням. Дозвольте собі відчути, як ваше тіло міцно з'єднується з землею. Воно вбирає силу і стабільність Матері Землі, створюючи непохитну основу для магічної роботи. Відчуйте, як ваше дихання стає глибшим і потужнішим. Кожен вдих наповнює вас силою стихій. Кожен видих очищає ваше енергетичне поле, готуючи його для чистого наміру. Звуки навколо вас дають відчуття захищеності. Вони розчиняються у просторі, створюючи поле священного звучання. Це звучання резонує з вашою внутрішньою силою, пробуджуючи древні знання, мистецтво точного наміру. Відчуйте, як ваше тіло стає легшим з кожним подихом, а розум стає все більш ясним, все більш сфокусованим.
Думки, що відволікають, відлітають, як осіннє листя, залишаючи чистий простір для досконалої концентрації. І тепер зверніть увагу на центр вашої грудної клітки, там, де знаходиться вогонь вашого духу. Відчуйте, як він розгорається. Все яскравіше і яскравіше, наповнюючи вас силою і рішучістю. Від цього вогню починає підніматися світло особливої якості. Воно рухається вгору до вашого третього ока. І там, у центрі чола, формується кристал ясного бачення. Кристал, що дозволяє бачити ціль вашого наміру з абсолютною ясністю. Дозвольте своїм плечам розправитися, дозвольте рукам наповнитися силою, дозвольте всьому тілу стати провідником магічної енергії трансформації. Ви – інструмент для роботи з реальністю, досконалий, збалансований, потужний. І тепер, коли ваше тіло підготовлене, ваша енергія вирівняна, ваш розум чистий, а дух пробуджений, ви готові увійти в мистецтво магічної стріли наміру.
Закрийте очі та уявіть, що у центрі вашого лоба пробуджується кристал вічності. Він сяє глибоким фіолетовим кольором, кольором магічної трансформації. І з кожним подихом стає все яскравішим, все більш потужним. І тепер уявіть себе як древній магічний лук. Ви лук, виготовлений з найміцнішого дерева мудрості. Він гнучкий і сильний, втілює в собі досконалу форму, ідеальний баланс між силою і гнучкістю. Відчуйте, як ваш хребет стає основою цього лука, потужний і прямий. Він з'єднує землю і небо, матеріальне і духовне. Він стає каналом для магічної енергії. Ваша увага стає священною тятивою, натягнутою між двома кінцями лука. Відчуйте силу цієї тятиви, її пружність, її здатність концентрувати енергію. З кожним вдихом ця тятива натягується сильніше. Ви відчуваєте, як енергія накопичується. Вона пульсує, наповнюється силою, готується до вивільнення.
І тепер сформуйте свій намір. Що ви хочете втілити у реальність? Яку ціль бажаєте досягти? Цей намір перетворюється на магічну стрілу. Ця стріла створена з чистого світла, з квінтесенції вашого бажання. Її наконечник загострений ясністю вашого бачення. Її оперення сформоване вашою вірою. Вона досконала, абсолютно точна, призначена саме для вашої мети. Відчуйте, як ви нерозривно поєднуєтесь з усіма елементами. Ви лук, ви тятива, ви стріла, ви стрілець. Все зливається у єдиний момент, єдиний намір, єдину магічну дію. Натягніть тятиву сильніше, ще сильніше, відчуваючи, як наповнюєтесь божественною силою наміру. Наведіть стрілу на свою ціль. Побачте її з абсолютною ясністю. Відчуйте її як вже існуючу реальність. І коли ви відчуєте, що момент настав, відпустіть тятиву, вивільніть стрілу, відпустіть намір у просторі нескінченних можливостей. Спостерігайте, як ваша магічна стріла летить до цілі, пронизуючи простір і час, долаючи всі перешкоди, керована вищою силою, непохитна у своєму русі. Стежте за польотом стріли.
поки вона не досягає цілі. І коли вона влучає, відчуйте, як ваш намір починає матеріалізовуватися, змінюючи паттерни реальності, активуючи неминучий процес магічної трансформації. І тепер, зберігаючи цю впевненість, це внутрішнє знання, що ваш намір вже реалізується, почніть повільно повертатися у звичайний стан свідомості.